Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо трансформаторний зарядний пристрій для акумуляторних батарей від компанії MAXION, модель Plus двадцять п'ять A T. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція і також зарядний пристрій. Зарядний пристрій доволі важкий, тому як трансформаторний. Ось такий на передній панелі має вигляд. Тут у нас е, показується е, амперметр, тобто показується струм заряду, і вольтметр, е, вихідна напруга. Є регулятор струму заряду, максимальний струм до двадцяти ампер на годину, кнопка вимкнення, ось така. Корпус повністю металевий. З задньої частини вмикається е, кулер для охолодження, е, додатковий запобіжник запасний, запобіжник також встановлений ось в цьому місці. Під'єднується на живлення двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки до акумуляторів з допомогою стандартних е, крокодилів. Ємність акумуляторної батареї, які підтримує даний зарядний, е, до двохсот двадцяти ампер годин. Є ряд захисту у даного зарядного: захист від неправильного підключення, захист від короткого замикання та захист від перезаряду акумуляторної батареї. Вага цього пристрою сім з половиною кілограм.